Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сучасна робота за комп'ютером вимагає від техніки не лише продуктивності, а й максимального комфорту. Багато хто проводить за клавіатурою і мишею по кілька годин щодня, тож зручність і правильна ергономіка стають важливішими не менше, ніж надійність чи функціональність. Сьогодні я розповім вам про техніку від H P, клавіатура H P шістсот вісімдесят Comfort Dual-Mode та мишку H P чотириста вісімдесят Comfort. Їх ви можете придбати окремо. Але перед початком, як ми розпочнемо огляд, попрошу поставити вподобайку і підписатись на канал. Клавіатура H P шістсот вісімдесят одразу привертає увагу своїм незвичайним дизайном, а точніше формою. Клавіші розташовані у вигляді хвилі, і це зроблено не просто для ефектного вигляду. Така форма допомагає розташувати руки у більш природному положенні, знижуючи навантаження на кисті та пальці під час довгого друку. Завдяки хвилястій лінії клавіш пальці не менше тягнуться до віддалених кнопок. Рухи стають коротшими й комфортнішими, а це напряму впливає на продуктивність і зменшення втоми. Додатково зручність забезпечує м'яка підставка під зап'ястя. Вона створює правильну опору для рук, завдяки чому вони не зависають у повітрі й не перевтомлюються. Це особливо важливо для тих, хто багато працює за комп'ютером щодня – програмістів, журналістів чи офісних працівників. Поєднання хвилястої форми та продуманої підставки перетворюють цю клавіатуру на справді ергономічний інструмент, який дбає не лише про швидкість роботи, а й про здоров'я користувача. Окремо варто звернути увагу на конструкцію клавіатури. Вона отримала ножничний механізм із низькопрофільними клавішами, завдяки чому набір тексту відчувається легким і точним. Натискання тихе і з коротким ходом, що робить клавіатуру зручною для офісного середовища, де важлива тиша й концентрація. Передбачено три кути нахилу – плоский, нейтральний та негативний. Така можливість індивідуального налаштування дозволяє підібрати оптимальне положення для рук, мінімізуючи втому під час багатогодинної роботи. Серед ключових переваг двадцять три програмовані клавіші, які можна налаштувати під свої завдання, що значно підвищує продуктивність. Крім того, клавіатура підтримує одночасне підключення до трьох пристроїв, дозволяючи легко перемикатися між комп'ютером, планшетом чи смартфоном. Для цього також передбачені окремі клавіші. Інтегрована Copilot Key відкриває швидкий доступ до штучного інтелекту на Windows одинадцять, що робить роботу ще зручнішою та сучаснішою. А завдяки подвійній системі підключення H P Unifying Dongle і Bluetooth клавіатура забезпечує стабільний зв'язок, універсальність і сумісність із різними пристроями, залишаючись надійним інструментом для щоденної роботи. І так, ця клавіатура бездротова, і це одна з її ключових переваг, про яку справді варто розповісти. Завдяки двом варіантам підключення через Bluetooth та H P Unifying Dongle вона не потребує кабелів, забезпечуючи свободу розташування на столі й комфорт у роботі. Що стосується автономності, залежно від інтенсивності використання, це може бути і кілька тижнів чи навіть місяців. До того ж, клавіатура має індикатор живлення, який вчасно попереджає про зниження запасу автономності.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Виробник також подбав про екологічність. Корпус виготовлений із п'ятдесяти п'яти відсотків вторинного пластику, а упаковка має Еф ес С сертифікат. Це робить H P шістсот вісімдесят не лише практичним інструментом для роботи, а й прикладом відповідального підходу до навколишнього середовища. Подібні рішення показують, що компанія прагне створювати сучасні продукти, які поєднують технологічність, комфорт і турботу про природу. Тепер перейдемо до миші. Вона також має досить стриманий дизайн, але попри це створена як варіант для роботи. Її корпус має ергономічну форму. Завдяки продуманому профілюванню під різні типи хвату, долонний, кіготь чи фінгертіп, вона універсально підходить для багатьох користувачів. Поверхня приємна на дотик із матовим покриттям, яке захищає від ковзання, а вставки з текстурованого пластику додають впевненості в контролі навіть при швидких рухах. Тут використано високоточний сенсор із максимальною чутливістю до чотири тисячі ді пі ай. Крім цього, мишка підключається до трьох пристроїв одночасно за допомогою Bluetooth п'ять і три. Перемикатися між пристроями можна за допомогою кнопки на нижній частині миші. Крім того, затримка сигналу мінімізована завдяки швидкій бездротовій передачі. Зручно для довгої роботи з документами, таблицями, графікою. Окремо варто сказати про програмовані кнопки. Їх кількість і розташування дають змогу налаштувати мишу під себе, створювати макроси або прискорювати виконання рутинних дій. Завдяки програмованим кнопкам офісна миша стає інструментом для підвищення продуктивності. Вона дозволяє налаштувати швидкий доступ до часто виконуваних дій, наприклад, копіювання та вставки тексту, відкриття калькулятора чи перемикання між вікнами. У програмах на кшталт Word або Excel можна створювати макроси для автоматичного форматування чи вставки таблиць, а в графічних редакторах закріплювати найважливіші інструменти, що особливо зручно для дизайнерів і інженерів. Колесо прокрутки має чіткий хід, не надто тугий і не надто легкий, що забезпечує точність та контроль. Крім цього, завдяки чотири де колесу прокрутки воно працює в чотири боки, що дає можливість значно комфортніше та швидше взаємодіяти з веб-сторінками та таблицями. Ну і звичайно, режим швидкої прокрутки ще один бонус для максимального комфорту під час роботи. Миша може працювати на одній батарейці формату два А до двадцяти місяців, що дійсно круто.
Клавіатура H P шістсот вісімдесят Comfort Dual-Mode та миша H P чотириста вісімдесят Comfort – це надійні аксесуари від одного виробника, які чудово доповнюють один одного. Клавіатура забезпечує комфортний набір тексту, бездротове підключення та хорошу автономність. А миша вирізняється плавною роботою сенсора та зручним дизайном. Разом вони створюють збалансоване рішення для роботи чи навчання. Але кожен із цих девайсів можна придбати окремо, бо це не комплект. Ну що ж, друзі, якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ну і звичайно не забувайте писати свої думки про ці гаджети в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.